Як відбувається сприйняття себе як тіло, душа і дух, тобто на різних рівнях свідомості. Спочатку людина сприймає себе як тіло, і спочатку вона як назбирує з цих програм в умі, як правильно жити в цьому світі, де небезпека, де, ем, куди можна йти, куди не можна, що правильно, що неправильно, яка ем, людина ця така, інша така. Ем, вона якби не чує ще своєї душі, просто спочатку живе за програмами ума і за програмами соціуму. Потім людина починає пробуджуватися, якби чути свою душу. Це вона починає бачити, а, що їй подобається в роботі, а що не подобається, що вона любить робити, а що не любить, куди, за чим так тріпоче серце, наприклад, за якоюсь діяльністю, коли вона робить, а, а, а що не її, який спорт їй подобається, яка людина її, тобто її партнер, який він має бути по якимось ознакам. Вона вже стає свідомішою, вона починає чути свою душу, але оці програми ума не дозволяють душі в повній мірі реалізовуватися. І коли людина йде в оці страхи, в оці всі старі переконання, де вона сказала собі, що туди не можна, бо там страшно, там щось зі мною станеться, коли вона розхлопує, вона починає жити в згоді зі своєю душею. Тобто душа виходить на передній план, і розум уже не такий має вплив. Але є таке, що думки все рівно залишаються. І ось вихід в дух – це подолати усі програми, якби вийти до Бога, побачити, що за цими всіма думками, що, що це вони були взагалі не твої, і ти є не тіло, ти є дух. Тобто вийти в духа – це побачити, що тіло в твоєму сприйнятті живе за відкликами серця, за відкликами душі, воно просто ходить, просто живе і є ось цей прописаний.